За ту автошколу ще два слова скажу, бо я почав їздити з інструктором перший раз.
Ага.
Так.
Перший раз, реально. І цей, мені друзі кажуть, інструктор не агресивний в тебе. Блядь, і для мене це дуже дивно, чому, чому мають бути...
Що таке агресивний інструктор? Ти сідаєш, вийди з машини, блядь, що ти?
Да. Чому інструктор має бути агресивний?
Пішки дійдеш чи що?
Я плачу гроші, чого він має бути агресивний, типу, цей?
Так.
Що, ні?
Ну, я би так не знаю.
Мені здається, агресивний інструктор – це середньостатистичний батько, який вчить тебе водити.
А сік... Дивись, якщо ти сідаєш в машину на курсах і на машині брендування уклон, ну...
Да, до речі.
Може він хитрий дуже інструктор.
Ну, дивись, ти водій.
Ну ні, та я просто теж був інструктором, і чувак, коли я там, наприклад, е, я ну, здавав на права, інструктор.
Ти був інструктором? Ні, то що дуже далеко до мінієту, дуже далеко.
Що це ти змінюєш професію, Олександр?
Я, я був, здавав на права, і в мене тип був, по-моєму, ровесник мій, може, чуть старший, він взагалі в ахуї був, що я, типа, не
О.
Що ти прийшов?
вмію їздити. Ми сіли перший раз, він такий, давай, здавай назад, просто. А я, сука, я вперед не можу, блядь, здати. Здавай назад, я такий, я вообще ноль. А, і ми щось їдемо, і я заглох перший раз, дру...
Ну, ти, по суті, здав назад. Ем.
да, я дав задню, сам здавай. І я, коротше, ми їдемо, я перший раз, другий раз заглох, і він такий, такий, знаєш, вже чую, що підкипає. Ти що, на турі, сука, ні разу не їздив, блядь? Типу, і в якийсь момент я заглох, а ти заїбав, але ти заїбав.
Ви вже падаєте зі схилу, ти ні разу не їздив?
Блядь, чувак, серйозно?
Ні!
Каже, скільки тобі? Я кажу, ну, на той момент мені було двадцять сім. двадцять? Я їбу, у мене третя машина, нах. І він, ну, він розстроєний був, він якось так, типа, каже, як, як здаш на права, хоча б не купляй машину на польських бляхах. Я купив машину на польських бляхах, і я пам'ятаю, це, він з району, я пам'ятаю цей неловкий момент, я паркуюся біля рукавички на своїй машині на польських бляхах, і він проходить і такий, бля. Просто, просто я його розчарував по повній програмі, максимально розчарував, типа.
Але ти не агресивний водій, правильно?
Е, ні, я...
Я завжди бачу, як ти кажеш, відкриваєш вікно і кажеш, вибачте, вибачте, я...
<laughs> Вибачте.
Ну, тобто ти не з тих водіїв, що кричать.
І не їде, просто стоїть і
Ні, я, я,
Да.
вибачається перед людьми.
я не вибачаюсь. Я навіть іноді, я навіть получив раз тягла за те, що я пропустив дві, там чи три машини пропустив, і тип ззаді починає сигналити, виходить і стукає. Ти що, лох всіх пропускати?
Візьми себе в руки, керуй своїм життям.
І, і, а я йому, а я такий кажу, а я йому кажу, да ні, я, я, ні, я реально, я, ну я в шоці, по-перше.
А, а сам ти такий.
Я думаю, я кажу, ну, я кажу, я не лох, типа.
А по-друге, ти на велосипеді.
А він тобі перцевим
Олександр
Проїжджай.
балончиком.
Дмитрович.
Я не лох. Я перепрошую, і все. І закрив, і закрив вікно, і думаю, а чесно, потім я, я, я не маю ножа просто, я би йому пробив колесо.
Я перепрошую.
Але я не маю ножа і перцевого балончика.
Не маєш ножа і бажання такого, да?
Тебе колись...
Так.
Пам'ятаєш,
А ви всі вмієте водити машину?
Ну я, да, я добрий водій, добрий.
Я не вмію водити машину.
вообще?
Вообще.
Як думаєш, як треба їхати?
Ну, по-перше, по-перше, в машині.
Чисто
Ага. Ну, ти фактично ти здав.
Перше, це що має бути?
<laughs> Ти здав фактично.
Так. А ти вмієш водити?
Я от перша, це от, як це називається, тренування перша, і мені інструктор...
Маш, від, відкривав двері, відкривав двері, вмієш.
тренування.
Але ти ж не їздиш на машині за три години до сну. Не тренуєшся?
Ні, йому, йому дали просто гирю, і він, типу, уявляєш, ти крутиш руль, нахуй.
Ні.
Це перша тренування, да.
Ні, я дуже здивувався. По-перше, ми в незаведеній машині, перше, що треба зробити, це тако попереключати передачу, щоб розуміти, як це робиться.
Так.
А поле назад, як ти кажеш, теж було це швидко.
А мали вперед.
<laughs> Ні, мужик мені сказав таку фразу, мені здається, що це стандартна фраза всіх інструкторів. Можна кинути пити, можна кинути курити, можна кинути.
Можна кинути жінку.
Но зчеплення кидати не можна. <laughs>
Да, да.
Та ти така дрочка.
Тепер ти живеш з щеплення, правильно?
А він ні, він сварився по телефону зі своєю дружиною, піздець матюкався, такий схарений, а я, я йому кажу, нічого не за, за то щеплення файно жмете.
Але ти ж в курсі, ти ж